Мої вітання, нагетси або стріпси – це чудова закуска, яку можна легко та швидко і просто приготувати вдома. Тим паче, що мій рецепт нагетсів дуже низькокалорійний, тому підійде для людей, які слідкують за своєю вагою або за правильним харчуванням. Дуже соковиті, дуже смачні, мають смачну хрустку скоринку. Такі нагетси обов'язково вам сподобаються. Основа будь-яких нагетсів та стріпсів – це куряче філе, яке повинно бути гарної якості, свіженьке. Куряче філе потрібно гарно вимити, просушити та нарізати на невеличкі шматочки. Я нарізаю на ось такі шматки товщиною приблизно один сантиметр. Можна, звичайно, їх розрізати ще на більш менші. вісімсот грам філе в мене було, і ось стільки шматочків в мене вийшло. Перекладаю їх у глибоку миску і далі ми займемось маринадом. Щоб нагетси були смачні та соковиті, до них треба додати пів чайної ложки солі, трішки перчику та одну столову ложку соєвого соусу. Також одну столову ложку сметани, все це гарно перемішуємо та залишаємо наші курячі шматочки маринуватись впродовж як мінімум однієї години, можна і більше. Якщо ви їх будете, звичайно, маринувати довше, то залиште їх у холодильнику. Далі для приготування я готую кляр. Для кляру мені треба два середніх курячих яйця, трішки солі, чотири столових ложки молока, все це збовтуємо між собою. І тепер до цієї маси нам потрібно додати борошно. Борошна я додала чотири з половиною столових ложки. А ви дивіться по розміру свого яйця, вам може знадобитись від чотирьох до п'яти столових ложок борошна. В результаті ви маєте отримати ось таку густеньку суміш. Якщо вона занадто рідка, то додайте більше борошна. Якщо занадто густа, то додайте трішки молока. Далі третій інгредієнт – це паніровка. Сьогодні я готую стріпси, тому для паніровки я використовую кукурудзяні пластівці без цукру. Вони продаються у великих супермаркетах. Ті пластівці, які містять цукор, нам, звичайно, не підійдуть. Трішки подрібнюємо їх за допомогою блендера до ось такого середнього помолу. В результаті ви маєте отримати ось таку паніровку. Звичайно, щоб вона була смачна, до неї потрібно додати спеції. Це одна третя чайної ложки солі, одна третя чайної ложки паприки, трішки гострого перцю і все гарненько перемішуємо. Вже всі інгредієнти готові, і тепер займемось приготуванням стріпсів. Деко я застеляю пергаментом, змащую невеликою кількістю олії. І тепер кожен шматочок курячого філе я обмокую спочатку а потім у кукурудзяних пластівцях.
У клярі.
Дуже гарненько, щедренько обвалюємо у кукурудзяних пластівцях та перекладаємо на деко. Цим часом я розігріваю духовку при температурі сто вісімдесят градусів. Я буду випікати наші стріпси впродовж тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. Як тільки вони стануть ось такого гарного золотавого кольору, це означає, що вони приготувались. Перекладаємо їх на тарілку, додаємо до них соус і можна смакувати цю неймовірну смакоту. Дуже смачно, корисно, швидко, і ваші дітки та рідні точно оцінять цю закуску. Смачного вам!